Hi привет. Let's go. We fighting? Take me. Wanna... I've been waiting for you. If you need help, ready when you are. Let's fire it up! Only the brave woman. Eradicate! My blade is ready. We fighting? Take me. I would never... Please, lead the way, Lord Faithen. Is the concert starting? What done? What future, I'll make it pay あっ <laughs> Now. let's make this quick. I'll do my best. Ready for a fiery beast. Hit him where it cuts. That's the video. з них рейнжовий, хто мілішник. Треба сета заміняти. Він, він просто реально оце, коротше, викупати, чекати це жовте світло на Джейн. Щоб, типа, заблочити сетом. Назад свапнути свапнутися на Джейн, бафнути її. Короче, незручно. Мені мені сет щось припинив подобатись. Давайте пулкру замість сета, бо реально. Коротше, таке собі. Що тут у нас? Fire Ice, те саме фактично, да, і ми просто. Замість сета пулкру. Ну, вона теж хоче, типа, ці перфект асисти

Make it pain. Да давай уже, господи, Here's the taste of the abyss. thank you Віка, я свер а майже. Так, ого, ну, так, да, да, і тут блін, айс Запхали. А що ми можемо? Це хірово, коли Ice двох Резіст. Тупо у двох Ice Резіст. У мене просто варіантів не по DPS не супер. Ну, типа, у мене варіант ще один Айс DPS. А, можна теоретично, теоретично можна. Теоретично можна. Сюди Бурніс. А тут без Бурніс. Да, давай. А, сюди Бурніс. Сейвен Егід, да, давайте дивитися як краще. Ам... З Бурнісом буде норма, так. А тут пулкра і. замість Міябі. Типа... А ну, типа, Люся. Вона фаер. Вона фаєр. А, ну тоді офіцерська ця движуха не працює. Да, давайте, короче, тоді. Посилимо цю тіму самим моїм сильним стан перс. І офіцерська двіжуха буде працювати. Давайте спробуємо.

you wanna know what looks in the dark Touch this one now you're resistant. here's the taste of the abyss <laughs>

Да, дядя. Ну без зміябі буде. Отут, отут буде складно. Оу, щет бейбі. Так, я на початку затупив. А, зарано давайте рестарт. Я просто почав О, тр... забув, що це за бос, і його пахали тупо в Втри... передостанню. Блин. Окей, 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 окей. А це чисто робокоп, Тіма. Ну, ні, не чисто. Так, save and exit, дивимося, да, тут буде норм. Буде норм. Ну просто тут, звісно, резист від електро. Але там стан муль мультиплаєри скажені. Все рівно. Від цього станете він менше не буде. Я думаю, десь так. Я думаю, десь так. Ні, давайте все-таки Люсю, бо Бурніс ну, тупо час забирає в даному випадку. А тут можна вже повернути міябі. Діплой. Careful. <laughs> I bite. Back up here. Wanna know what lurks in the dark No you're Now, you're the prey. you the multiplier. Зараза, фальшива ульта. Ну типа сразу потому что я был заряженный. Ну, а зараз нормально. Пишло. The final act begins now. Зараза, uh, <laughs> не встигла. Мало HP. він шотнув так нормально. Зстануло. Окей. Чіньюнь. А... Мало не померла. Що тут у нас? Зараза, да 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 не треба було це робити, він зараз на приколі. Попав. Да, Міябі частина просто з вітерцем, там де немає Ice Resistance, просто. Типа, кого немає міябі. Чекайте на реран, бо це ну, типа, самый сильний перс у грі, ізі, взагалі ну, бажано, звісно, мати М2, С1. Але можна накопичити на це. Рано чи пізно. Так, що таке, друзі? See you in the next one. Let's go.